Сергій Гринюк, президент Ф С К «Буковина» і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Да, добрий день.
Сергію, варто згадати, вісім місяців тому ми вже спілкувалися з вами в програмі «Чернівці сьогодні».
Так.
Тоді була інша розмова, зараз є про що говорити. Багато змін відбулося в клубі. Можна і сказати, відбулося певне перезавантаження. З'явився новий тренер, нові гравці, нові партнери.
Ну, говорити взагалі є кожен раз про що, да? <laughs> Це говорити можна в позитивному, можна в негативному, да, плані, і чи є що зроблено, чи немає що зроблено. Да. Ну, за вісім місяців дійсно дуже багато виникло різних моментів. Да. Саме найгірше з них це те, що ми оказалися в другій лізі, ми про це вже говорили, просто тут навіть так багато пройшло часу, що ми вже то забули, що ми вже знаходимося в другій лізі. Задачі стоять.
Але це ж не глобальна проблема. Тут зараз головне роз'яснити глядачам, болівальникам, самим гравцям. Це ж не є повна катастрофа.
Ні, ні, це не повна катастрофа, то я вже всюди виступав багато де, і вболівальникам пояснювали, і говорили, спілкувалися. Це дійсно потрібен час, тому що дуже швидко і коротко не, не, не вийшло зробити так, як ми хотіли. Якби збільшили команди, так як говорили, що в першій лізі збільшить кількість команд, то ми, відповідно, би були залишилися. Але, на жаль, відбулося те, що відбулося, да. Є вже факти, ми виходимо з того факту, що є. І тому використовуємо цей час для того, щоб дійсно перезавантажити команду, щоб ті плани, які ми собі тоді запланували, тоді було заплановано, і ми чітко по цим планам йдемо. Єдине, що да, відкоректуємо, виходить, що задачі помінялися, що вже не тільки втриматися там, да, в першій лізі, а зараз у нас задача попасти назад, повернутися в першу лігу. Це основна якби задача. І вона є реальна однозначно. І за цей час дійсно перезавантажити, то, що я тоді говорив, команду, юридично перезавантажити, то, що я теж говорив, що юридичні документи, аспекти переробити, виходить. Це об'єднання стадіону, ну, разом з командою, з клубом, виходить, ну, комунальне підприємство. Да. Тут теж деякі кроки зроблені. Хотілося б більше і швидше те робити, але, на жаль, ну, в держструктурах у нас по всій державі у нас маємо те, що маємо, трошки воно дуже помало робиться, відбувається. Але депутат, з, з депутатами разом є комісія зараз, да? Комісія працює, вже там просто є дуже багато моментів юридичних, їх не буду пояснювати, воно нікому не цікаво, да?
Угу.
Але в цьому напрямку теж працюється. Да? Воно не зупиняється, тому що і ціль буде досягнута. Якщо ставити ціль, куди ви йдете, ви обов'язково туди приходите. Тим більше зараз вже перезавантажено дійсно команду. Команда практично, можна сказати, майже нова. Да? З новими гравцями, більш, ну, лишилося буквально одиниці, да, гравців. Новий тренер, да, тренера.
Я не хочу казати, не можу говорити взагалі таке, що той тренер був якби поганий чи хороший. Да? Той тренеру треба дійсно сказати дякую, тому що так як він міг найскладніші часи, він втримав, як міг, втримав команду, втримав, вона не розпалася, вона не розійшлася.
Ну, найскладніші часи був, так.
Да? Лише єдине, йому так само потрібно було відпочити від тої обстановки і потрібно було якісь нові хвилі, нових тренерів, нову команду дійсно. Ми з ним говорили, таке рішення було прийнято не тільки там мною так, чи керівництвом клубу, а разом з ним це було прийнято. Йому дійсно дякую. Всі, хто це розуміє, той розуміє, да, получається. А зараз нові задачі, задачі дійсно сформувати команду. Команда почала формуватися в кінці, виходить, вже сезону, да? І, а відстань оце між закінченням сезону і новим сезоном літом дуже маленька. Буквально там, виходить, там місяць з чим-то. Да. По суті говоря, формування команди зараз, те, що відбувалося, воно відбувалося на протязі всього двох там з чим-то місяців. Да? Це дуже короткий період. Але вже зараз видно якби кроки, видно якийсь малюнок, не кожну гру. Да? Я реально кажу, я не люблю придумувати, розказувати, що так, так все класно. Ну, не може бути класно за два місяці. Да? Але по деяким іграм чітко вже видно, що нове лице команди, нова гра, да? Вона акцентується на командну гру, на цікаву гру для глядачів.
Угу.
Ну, в принципі, ще те, що глядачі вже йдуть і пішли, да, на командну і на гру, то вже це є вже результат. Можна розказати все, що хочете, да, але коли прийшло сто вболівальників, ну, це неправда тоді, тому що вболівальники в першу чергу є тим результатом команди, виходить. Ну і дуже багато зроблено взагалі кругом команди, да, крім того, що гри.
Ну, якщо ми згадали вболівальники, то на минулій грі то взагалі рекордна кількість була, так?
Да. <laughs> Да, понад п'ять тисяч прийшло.
Понад п'ять тисяч.
Взагалі для другої і першої ліги це взагалі дійсно нонсенс, що отак от прийшли дуже багато дійсно гравців. Це говорить про те, що і робота в клубі ведеться в першу чергу, партнерів робота ведеться, сама гра теж ведеться. Тобто просто в цьому напрямку ведеться робота. А просто в деяких клубах взагалі в першій, другій лізі в цьому напрямку навіть не ставляться такі задачі перед клубом, да, що потрібно повернути глядачів в першу чергу.
А які задачі ставляться?
Вони Задачі ставляться там вигравати, задачі ставляться там, не знаю, реалізовувати гроші, там, щоб була команда, от, що вона повинна бути, там, дитячі там, більше піднімати. Ну, дитячі не може підніматися, якщо не, не, не бачать того футболу. Да? Тобто, ну, і такі речі є, і дійсно дуже багато є. Тобто, по-новому, я рахую, що ми працюємо по новому напрямку, да? Ну, дуже мало клубів взагалі працює, да, чесно говоря. То тоді, я, по-моєму, ми на тій передачі говорили, я коли пообщався, поговорив з багатьма там президентами, командами, то я зрозумів, що ну, Ми можемо це зробити, і тих зусиль, тих людей, що хочуть це зробити, у нас набагато більше бажання, розуміння і досвіду. Ну, я так порахував, я рахую до сих пір, що це так є. І результат якраз по глядачам, по грі, ну, ми надіємося, і далі це буде, тому що поки що тяжко сказати, тому що, кажу, два місяці, дуже малий період на те, щоб сформувати команду.
Угу.
Поки що не, не напрацьовані якісь там комбінації, якийсь зв'язок такий чіткий гравця, з гравцями виходить, тому що одну гру вони можуть вистрілити зіграти, одну гру можуть ще не так до кінця зіграти. Ще немає порозуміння, да, між ними. Тим більше ще до останнього, буквально на минулому тижні, ще, ще додавалися гравці. І різна підготовка. Одні пройшли збори літом, да, це вони вже, грубо говоря, да, там вже два місяці готуються, їх готували, а інші лише прийшли. А інші прийшли ще місяць лише назад. Вони в різній підготовці, вони в різному розумінні, виходить.
Угу.
І тому це так говорю для глядачів, щоб не розуміли, ну, зробіть поправки на це, виходить, що не може бути отак раз, два місяці і зразу.
Як це відбувається, так? Угу.
Це хіба що ми купили би там зіркових гравців, і вони просто індивідуально за рахунок того, що низький рівень нашого футболу і в другій лігі, вони би просто індивідуально вирішили би, ну, результати би вирішували. І було цікаво ходити на них дивитися. Але, на жаль, ми це не робимо і цього не можемо зробити, тому що купити Месі там зараз там зашкалюють цифри, ми не можемо собі <laughs> дозволити. Да? Ми тоді ці кращі гроші на державу кинемо на якусь програму, виходить. Ну і так, жартую. Це. Так що цю поправки робити, дещо буде далі, до кінця сформована команда, вже в перерві, в зимній період, там буде більше часу. І, можливо, буде, добавимо більш якісних гравців. Да? Вже, по, вже бачать, я вже чую, що по іншим гравцям в інших клубах, вони вже бачать, що тут дійсно умови, всі робляться умови для команди.
Угу.
Да? Взагалі повернулися до команди, виплачуються там ці преміальні якісь, виплачуються зарплати, умови їм создаються нормально, тобто проживання, харчування, е, не знаю, там форма е, гарна, нова виходить, відношення до гравців зовсім інше. І вони це моментально передається, і в нас вже наперед, навіть на зиму, вже є там дзвінки, що ми би хотіли в зимовий період прийти до вас, ну, приходьте, будемо переглядати, дивитися.
От як відбувається цей відбір?
Це
Певно, не всі, хто хоче, беруть.
Ну, відповідно, відбір відбувається в першу чергу під той стиль команди, під той стиль гри. Навіть не команди, а гри, виходить. Це вже основне рішення все рівно за тренером, да? Тому що тренер, він має бачити, він бачить, який стиль ми пропонуємо. Ми пропонуємо і будемо дотримуватися стилю іменно атакуючого, не від захисту. Це він має бути гарний, має бути шоу. Оце те, що ми зараз создаємо, то, що має бути, да, і то, що партнери допомагають робити, ми робимо багато. Іменно шоу. Людина має прийти і отримати задоволення.
В загальному від всього, да? Це мається на увазі і від обслуговування, і там е, до, від того стадіону, від тих, е, ну, від того харчування даже. Ось з харчуванням, кстати, теж є певні проблеми, да? Ми не маємо поки що вплив на ті ж, наприклад, кафе, ті, що там стоять, бо деякі там мене дуже часто запитують, чому там не змінено, чому нас там не можуть нормально обслужити. Ну, тому що ми не маємо до того нічого, поки що юридично тут е, тільки ми робимо певні кроки.
Угу.
Е, Просили, говорили з цими підприємцями, щоб вони пішли на зустріч, ну, якщо ви не маєте ніякого впливу, просто самими побажаннями і помахати пальчиком, ну, це нічого. Це так не робиться, і тому вони такі, які є. Я не хочу казати, чи вони погані, чи хороші. Напевно, гірше чуть-чуть, напевно, чуть-чуть погані, напевно, більше, ніж хороші, тому що були б все-таки на зустріч би йшли, да? Так.
А які питання саме щодо харчування? Нездорова їжа?
Ну, ні, ні, не в тому плані. Просто обслуговування такої кількості людей, то, що було, вони за цей час трохи втратили, да, тому що приходило мало людей.
Угу.
Да, і щоб обслуг...
Угу.
якісно обслужити цю кількість людей, да, то, що буде, ну, трошки інший підхід має бути, да, получається. Доступність цін, більше асортимент, більше щось цікавого, швидкого.
Так.
Ну,
Тим більше на крайній грі багато дітей було.
да, да. Для дітей так само має бути. Ну, всі ж у нас їздять зараз і в, і в, і в Львів, і в Київ, і за кордон їздять багато. Да? Бачать, яке там обслуговування, харчування, це все швидко, швидко, якісно виходить, багато чого цікавого. Ну і таке саме тут у нас треба запроваджувати, да, виходить.
Треба. Це, напевне, треба на сесію йти міської ради, так?
На сесію якраз комісія, оця, вона працює по всіх напрямках. Да. Але я просто так уже через телебачення ще закликаю цих підприємців, що їх все-таки більше треба повертатися і так само самим теж робити. Тому що те, що відбувається зараз, наприклад, ми робимо. Ми об'яснили, сказали, сказали, що це не політичний ніякий проект. І вже багато, що це дійсно ми просто стаємо і робимо. Ми не, не просимо. Під'єдналися спочатку по чуть-чуть, да, там якісь підприємці, спонсорів дуже багато. Зараз там більш кращий партнер, да, сильніший партнер вже повернувся, зовсім інше вже, ну, чим більше буде партнерів, і не тільки просто партнер, ми даємо гроші і все, да, а іменно треба робити щось, да, вносити зусилля людей, зусилля там розумові якісь, там, якісь пропозиції, виходить, і зразу видно буде результат. Якщо чим більше буде цих партнерів, людей, які будуть робити для міста, для стадіону, для спорту, для футболу взагалі всього, да, тим більше буде результату. Не потрібно чекати, що хтось то зробить. Тому що тут навіть фізично мало навіть грошей. Потрібно ще це фізично щось виконувати, робити, виходить.
От щодо грошей і до щодо фінансового стану клубу, на сесії міської ради затвердили допомогу там, вам з бюджету чотириста тисяч гривень, так?
Да, ну, да, чотириста тисяч, в принципі, я пояснював, це дуже малий, якби такі, мала частинка. Це та частинка, яка приєдналася до тих спонсорів, до моїх коштів, да, бо дуже багато моїх коштів було витрачено на це.
на команду. Потім спонсорів, партнери появилися, теж ще додали, да, получається, партнери, спонсори.
Є кілька таких потужних партнерів, що, тобто не на короткий термін до вас приєдналися.
Ну, поки, поки що, якщо з потужних таких партнерів, ну це останнє, то що це, якщо знають одного Єврошопу, це приєднався, да, теж вони якби дуже зусиль і вже направили не тільки, кажу, фінансових, фінансових, не просто треба гроші викидати, вони розуміють, вони не думати, як це, куди це направити, для того, щоб привлекти людей, для того, щоб покращити якість гри, для того, щоб покращити якість, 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 да, що зовсім по-іншому.
Угу. Треба думати, як далі працювати. Угу.
Не так просто, щоб викидувати, розкидувати гроші, і вони ніякого результату не дають. Акцент йде дуже конкретно, наприклад, на дітей. Тому що не діти дійсно в цей час, ну не всі можуть, наприклад, мати можливість навіть ці ж тридцять гривень, да, там дати. Хоча ми дітей старалися максимально, особливо з футбольних, те, що зв'язано шкіл ми запускаємо. От на цьому ми зараз, на цій акції ми взагалі багато запускали, да, дітей. І ми взагалі передбачаємо, що дітей ми будемо запускати там до певного возрасту, наприклад, там, не знаю, до п'ятнадцяти-шістнадцяти даже років, да, безкоштовно на стадіон, для того, щоб вони прийшли, мали змогу прийти, да, вони підтримали, вони побачили дійсно це шоу, вони приведуть все рівно, прийдуть з ними батьки. Батьки оплатять, да, ту частину, що там дійсно потрібна допомога клубу не тільки так, ну безкоштовно ми не можемо теж робити, тому що все це, що є, воно потребує грошей. Ну і те, що безкоштовно, я не устаю говорити, воно не, такого, не такий результат дає. Нас не цінять, люди просто не цінять те, що безкоштовно, не цінять.
Це правда, так. Угу.
Але ми будемо робити мінімально, да, да, да.
Хай мінімальна, хай невелика ціна, але хай буде.
Ми будемо робити так само акції по, наприклад, вибірково дешевше білети, да, наприклад, щоб от на цей раз ми там, можливо, на цей раз, а можливо на День міста ми зробимо дешевше білети. Це для того, щоб більше людей прийшло. Ну, бо є такі е, у нас там запитання, а могли б ви зробити, я не можу заплатити тридцять гривень, зробіть дешевше. Ми зробимо, побачимо, наскільки це дійсно вплине на е, як відвідування матчу, виходить.
Відвідуваність.
Да. І тоді ви зробимо висновки. Якщо дійсно буде більше ще людей, да, що дійсно цих десять там, гривень чи скільки там, да, зіграє роль, да, будемо робити дешевше квитки, виходить. Хоча, ну, двадцять-тридцять гривень це зараз відповідні відносні гроші. Да. Але якщо людина взагалі нічого не платить, то вона, відповідно, це не цінить. Ну, це однозначно, да.
Щодо створення хороших умов, знаю, що табло нове, звукове обладнання, тренерські кабінки.
Да. Тут, якщо, ну, багато чого зроблено, дійсно, самі основні речі – це от табло електронне. Можливо, воно не таке велике, як ми хотіли, але не все зразу. В перспективі стоїть даже задача ще більше, да, покласти табло, щоб його було видно. Можливо, два поставити, да, з одною, так як є на інших стадіонах. Але ви ж теж розумієте, це все ж фінанси, по-перше, да, ну, по-друге, треба ліпше поступово рухатись, чим зразу рухнутися і вмерти. Да.
Але, відповідно, це вже якийсь рівень, да, табло електронне. Будемо на цей матч, не знаю, чи встигнемо, тому що там зараз експериментуємо, випробування йдуть, да, будуть на табло робитися повтори, да, цих основних, ну, голів, моментів відповідних.
Моментів, так.
Да. Просто я вже не хочу сказати, що точно будуть на цей матч, тому що е, завтра там вже вивчається програма, програма там експеримент, ну, проганяється, виходить, да. І надіюся, сказали, що буде на вісімдесят відсотків, але все рівно є двадцять відсотків, а вдруг не буде. Ну, в принципі, по, по всій ідеї вже повинно бути.
Угу.
Ну, по крайній мірі, рекламу ми вже можемо пускати якусь, да, якусь інформацію на табло ми можемо пускати.
Угу.
Ну і плюс до цього всього ще звук. Всі чули, бачили, вчора ми, ще ми регулювали, тому що там трошки було е, ехо трошки йшло по стадіону, ще щось, то вчора ще більше відрегулювали звук. Всі вже, хто був на стадіоні в останньому матчі, чув, що звук зовсім інший. Да? Він набагато кращий, якісніший, вже можна включати музику, чути оператора того ж, да, получається. Ну, зовсім інший підхід. Так само дуже багато зроблено, щоб е, зайняти дітей, жінок, наприклад, да? Ну, в основному зараз ще дітей. Займаються дітьми, будуть займатися при вході, да? Там, музику включати, якісь там шоу робити, получається. На цей так само матч буде зроблено е, теж таке якби шоу на стадіоні самому, да? Воно там з концертом, я не знаю, як воно називається, правильно, як воно буде, я не хочу озвучити. Це буде ще до матчу зроблено. Чому до матчу? Щоб е, дуже багато, коли людей приходить, наприклад, тих же п'ять тисяч, якщо вони приходять за п'ятнадцять хвилин, це просто неможливо пропустити навіть просто так, без білетів, без нічого, просто відкрити ворота і запустити. І от ми хочемо, щоб люди прийшли раніше, але щоб не, не чекали, не очікували на лавках і просто скучали. Да? А для того, щоб вони знали, що весь час буде за півгодини до гри, буде на стадіоні відбуватися якесь шоу. Ну і плюс перерві. Перерві все рівно, там перерва маленька. А от за півгодини до, до гри буде постійно якесь шоу відбуватися. І тому люди будуть приходити раніше, вони знають, що вони як мінімум не будуть скучати, спокійно зайдуть, візьмуть білети, прийдуть нормально, і їм буде цікаво. З дітьми будуть так само різні е, робити заходи з дітьми. Це для того, щоб, ну, беру я дитину, йду на стадіон. Дитині не цікаво, вона хоче щось цікаве там поїсти, вона хоче чимось зайнятися, да, щось цікаве побачити. От тому ми оце, ці заходи ми вже робимо. Це те, що ми побачили, і те, що ми почули дуже від багатьох батьків, дякую, тому що каже, батько каже, так класно, я можу взяти дітей, вони задоволені зі мною йдуть, а я дивлюся футбол. Навіть якщо діти, наприклад, поки що не дивляться футбол, вони будуть потім дивитися, ну, якщо їм буде цікаво, відповідно, да.
Ви, певне, Сергію, цікавитесь тим, як інші клуби виходили теж з такої певної кризи, як заново народжувалися, як заново запускали свою роботу.
Ну, <laughs> багато, історія тут дуже велика, багато ми вивчаємо дійсно досвід інших клубів, але ні в кого не було такого досвіду, як у нас в цій економічній, військовій обстановці, да, відновлювати, робити.
Так.
Більшість, чесно говоря, навіть мої знайомих, вони сміються, кажуть, ну ти розумієш, дивуються, каже, ну, ну тебе або з головою проблема, або що.
І дивуються з вас.
Да. Я кажу, ну так почекайте, та ці йдуть.
А насправді, Сергій, що?
Ні, ну насправді, ну, кожен вибирає, я багато чого роблю, якби, ну, не бідна людина, да. Ну, навіщо я буду тратити зусилля, наприклад, тій же політиці, да, щоб щось я бачу, що зараз там важко взагалі кудись піти, нормально, чесно говоря, не хочу образити когось, е, чистоплотну партію якусь знайти, на яку не мають якісь там впливи, і взагалі вони хочуть щось зробити і так далі.
Угу.
Але потрібно взагалі перезавантаження робити знизу. Я в плані так, якщо прийди і зроби, да? Я і так багато робив, да? Роблю, де я роблю сам особисто, наприклад, або з тими партнерами, з людьми, да? Набагато більше, ніж деякі партії разом взяті, да? Получається. Чому це?
Ну, за це ми вам дякуємо, що не в політику пішли, а займаєтесь футбольним клубом.
Да. Хоча, да, від політики теж нікуди не дінешся. Хоча, ну, я кажу, що це не політичний абсолютно. Це діти, це спорт, це те, що воно має бути. Дуже багато запитань, от навіщо тобі, зараз війна, зараз така обстановка критична. Ну, як ти, навіщо тобі це робити, навіщо нам це робити взагалі державі? Ну, я такий от яркий приклад приведу, да, Ізраїль. Ізраїль взагалі на пустелі, да, вони хотіли, в них було бажання побудувати державу, свою державу. Да, і вони знаходяться майже весь час в стадії війни. Але ж вони не акцентують увагу, вони повинні жити, вони для чогось воюють, вони захищають себе, вони воювали, і вони весь час в стадії війни. І це треба розуміти, що взагалі війна всюди відбувається, на всіх фронтах. В спорті ми відновлюємо, ми робимо, да? Військові захищають цю державу. Ну для чого вони захищають? Має бути нація, має бути жива країна. Якщо не буде живої країни, спочатку давайте не будемо спорт, потім давайте школи закриємо.
Угу.
Ну навіщо нам вчити дітей?
Угу.
Нам треба йти воювати. Давайте візьмемо автомати і будемо всі воювати. І в нас буде військо безтолкових, тому що вони не приходні навчання, вони будуть неспортивні, тому що ми спорт виключимо. Це неправильно. Це просто нерозуміння і менталітет наших людей в більшості, виходить, вони просто це не розуміють. І мені дуже, ну, так прикро і так дуже обідно, виходить, що от і багато там людей в загальному кажуть, от там виділили стільки-то грошей. А навіщо? Там є у нас набагато речей, в першу чергу, необхідних. Давайте будемо лікувати там дітей. Так почекайте, давайте ми дітей ліпше сюди в спорт затягнемо. Їх не треба буде лікувати. Ми вже на, по-російськи последствия, як це на, вже на наслідки тратимо гроші. Давайте ізначально правильно це зробимо. Подивіться, як це робиться в інших державах. Почитайте, як це, для чого це робиться, що це робиться. А в нас люди не привикли не читати, ні вдуматися, не вияснити. Вони дуже класно і багато дають порад в тому, в чому вони не розуміються. А кричати і весь час тільки критикувати дуже просто легко. От я, наприклад, то, що я там говорив, пояснив депутатам, ну, Любі депутати, і опозиційні, і ну, всі, вони тут об'єдналися, вони зрозуміли, коли їм це розказали, показали, що я є реальний, я є реально свої гроші кидав, я не прошу там, да, на реально допоможіть мені, щоб це не втратилося.
Не зрозуміли, звичайно. Так.
І буде результат, почекайте. Да, бо всі сказали, ну давайте ми хочемо, але ми хочемо першу лігу, ми хочемо дитячі команди, ми хочемо змінити. Так, але це поступово. Але без грошей це не зробиш. І один я не тягну, тому що я не є такий олігарх великий і так далі. Я зможу підтягнути, але мені для цього потрібен час.
Допомога, звичайно.
І для цього потрібна допомога. Я казав, що цих чотириста тисяч теж мало. Да. Я то, що зможу, ще добавлю. Добре, що зараз появились партнери, ще спонсори там додавалися і ще додавляться, тому що вони вже бачать результат, вони вже бачать зовсім іншу команду, вони бачать інше відношення. Той же навіть і місто, ну, я за область не, не трогаю, не хочу обсуждати, бо область поки не допомагала, але не допомагає нічого. Ну там інша обстановка, то ми не будемо трогати політику, да. Але слава Богу, що і місто, і депутати повернулися. О, вже і тоді інші допомагають, думають, ну раз вже повернулися до цієї команди, до футболу, до футболу, до спорту, давайте ми будемо.
Угу.
Коли вже це роз'яснили, показали, о, це вже зовсім інша кухня виходить, да.
Це дуже добре, дійсно, що ви вийшли, показали, що в цьому розбираєтеся, ну і найголовніше, не побачили вашу віру. Тобто, коли ви прийшли, опустили руку і сказали, дійсно, ситуація, ми не знаємо, що ми будемо далі робити, да?
Ну,
То теж важливо.
ну так, коли ти негативно до цього відносишся, налаштовано, я ж ну, всім поясню, тут дуже важливо, що є якийсь певний в мене імідж.
Налаштований, та.
Я кажу, подивіться, я там за те, що брався, в мене був результат. Да? Ну, я впевнений, я привик іти до кінця, я буду йти до кінця. Да, я поки що там з невеликими там спонсорами і так далі, але зараз вже, наприклад, я кажу, а є ж вже партнери є, мені вже зовсім легше, ви побачили цих футболістів, вже їм вже вони набагато краще відносяться, краще віддаються, тому що вони розуміють, що є вже появляються сильні партнери, сильні люди, які допомагають не просто словом, розказами і так далі, але вони ділом, фінансами якимось, да, там ті ж елементарні, кажу, е, получається, табло на стадіоні, зовсім інша обстановка.
Ну так. Ось.
Для них це все, у них є вже мотивація набагато більше, оце.
Угу.
І тоді вже підтягуються інші люди, вже почнуть підтягуватися. Я всіх закликаю, будь ласка, приєднуйтесь. Не кажіть, не розказуйте, а просто приєднуйтеся. Хто скільки може. Один зробить табло, другий зробить ще щось інше, виходить. В загальному буде результат. І не потрібно чекати депутатів і вигравати якісь політичні там напрямки, виходить, зусилля тратити на то. Да, получається, не тільки на то, там теж потрібно боротися, да, на це час потрібен. Але візьміть, прийдіть, зробіть тут вже, а не там. Дуже все просто. Да.
Сергію, ви згадали майбутню гру, зараз можете її анонсувати.
Ну, на цю гру ми, я вже казав, повторив, що ми, повторюся, дітей ми запрошуємо всіх безкоштовно. Абсолютно до п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Там, ну, плюс-мінус, ви розумієте, не можна, да, рік там будемо пропускати. Ми будемо швидше всього пропускати через окремий вхід, давати білети прямо на це, щоб не создавати іменно Великі черги біля кас, тому що якщо прийдуть багато людей, там черги дуже людей так само дратують і хвилюють, деякі розвертаються, уходять. На цю гру, ну, в неділю, так, так, в четвертій годині відбудеться вона, да.
Котра відбудеться в неділю.
Ми запрошуємо, ми ще хочемо, щоб, надіємося, що ми поб'ємо рекорд. Якщо ми запросимо і дітей, запросимо всіх глядачів, можливо, зробимо вже на цю гру дешевший білет по двадцять гривень, да, получається. Надіємося, що всі буде прекрасна погода. В прошлу неділю, домашню мається на увазі, був дощ, і то прийшло більше п'яти тисяч вболівальників. На цю неділю вроді би показує, що буде прекрасна погода в четвертій годині. І ми надіємося, що ми ще більше поб'ємо рекорд і приглашаємо, що дійсно буде гра. Вже футболісти, я з ними сьогодні були збори, кстати, ми говорили, вони налаштовані дійсно показати, віддатися цій грі.
Сергію, спасибі вам за участь в нашій програмі, а також за величезну віру у футбольний клуб «Буковина». Хочу нагадати телеглядачам, Сергій Гринюк, президент Ф С К «Буковина», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.